Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Сьогодні ми приступаємо до останньої, до п'ятої місії польської кампанії у Козаках три «Зняття облоги Відня». В кінці тисяча шістсот сімдесят шостого року Річ Посполита і Туреччина уклали перемир'я – Журавенський договір. Ян Собеський хотів закінчити війну скоріше, оскільки Сейм не міг зібрати гроші і армію доводилося утримувати за рахунок особистих коштів короля. Крім того, шляхта вирушала в похід тільки якщо відчувала безпосередню загрозу для своїх володінь. Все це надзвичайно ускладнювало збір військ, тоді як турецькі сили були, як і раніше, дуже численні. Продовження війни в таких умовах було неможливо. Друга причина поспіху короля – це бажання захопити Східну Пруссію. Для цього він збирався укласти союз з Францією і Швецією. У цій справі йому могла допомогти його гаряче кохана дружина Марис-, Марисенька, яка була француженкою. Зі свого боку, король Франції Людовік чотирнадцятий сподівався, що союз з Польщею забезпечить перевагу над Священною Римською імперією. Але проти цих планів одностайно виступала шляхта. Магнати не бажали псувати відношень з імператором і побоювались, що король Ян захоче стати абсолютним монархом за подобою Людовика чотирнадцятого. Тим часом посольство в Стамбулі продовжувало обговорювати умови миру. Польська сторона бажала повернутися до передвоєнних кордонів, що категорично не влаштовувало турків. Весь цей клубок протиріч привів до укладення в тисяча шістсот вісімдесят третьому році союзу зі Священною Римською імперією. В разі нападу турків на столицю одного з союзників інший повинен був поспішити йому на допомогу. У тому ж році величезна турецька армія під керівництвом великого візира Кари Мустафи виступила з Андріаполя і попрямувала до Відня. Честолюбний турок не збирається зупинятись на столиці Австрії, він мріє про захоплення Риму і Парижа. Над Європою знову нависла загроза османського поневолення. Вас чекає, можливо, найстрашніша битва за всю історію Речі Посполитої. Якщо ви, якщо ви отримаєте перемогу, то слава ваша перевершить славу всіх великих гетьманів разом узятих. Так, прям зацікавили. Що це за битва зараз така буде? Звучить, я, звучить як найкраща битва в казаках і будь-де взагалі взяти. Взагалі. Так. Стоп.
О, оце буде, оцим я зараз буду битись, і в мене буде найкраща битва в світі, так? Це найкраща битва Речі Посполитої і взагалі. Так, добре. Добрий день. Радий вітати вас, ваша милість. Ви самі прибули перевірити, як ми справляємось з розвідкою? Не турбуйтесь, у мене під керівництвом найхоробріші лицарі у всій Польщі. Вони йдуть на ворога, як дикий вепр на мисливців. Що ж, раз ви приєднались до нас, я запрошую вас подивитись, як ми будемо ловити ворожих розвідників е- на погибель і туркам, і їх султану. Заодно вивчимо місцевість. Судячи по карті, тут недалеко село, з нього і почнемо. По конях. Необхідно знищити загін турків в найближчому селі. Так, я так розумію, ми зараз оце все знищимо, і найкраща битва Речі Посполитої, найкривавіша, чи яка вона там є, закінчиться, так? Ми пройдемо польську кампанію. А, ні, тут трошечки є. Тут трошечки є з ким повоювати. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, п'ять тупо втекло. Так, а ми їх доженемо? Чи ні? Ми їх не доженемо. Однозначно не доженемо, не доженемо ніяк. Можливо, треба було якось спробувати їх схопити? Ну, ну що ви. Давайте зараз цей турок буде тікати в нас по всій мапі. Так? О, ми справились. Хлопці, це перемога. Так, ну як ваша мили... Ну як ваша милість? Славно ми поганців посікли? Ніхто з ворожих синів не втік. Серйозно, да? Угу. Здається, вони заготовляли запаси для свого візира. Нічого, йому буде корисно постити. А ось я вже і чую труби наших військ. Дивіться, прапор з білим орлом пливе, а під синім, а під ним славне лицарство. Так, о, оце вже щось схоже на військо. О, бачу казаків. Так, ваша милість, прибули гінці від кюрфюрстерів Саксонії і Баварії і привезли послання від своїх правителів. Вони кажуть, що баварські і саксонські війська йдуть на допомогу Відню. Приємно знати, що ми не одні. Як я подивлюсь, німчура чогось варта.
Угу. Так, і тепер. Так, з'єднатись з військами одними другими. Саксонія, Баварія, тут. І тут, я так розумію. Ну так, а це, а це типу Відень. Раз, два. Так, назначаємо на швидкі клавіші відразу, щоб потім не гаяти час. Так, я ж всіх обрав. І легка кавалерія. Так, ну давайте, вже станьте в це коло. Вітаю вас! За мною на допомогу Відню йдуть саксонські війська. Наш славний курфюрст Йоган Георг третій чекає ваших розпоряджень. Але він просив вас прискорити рух армії, так як йому не терпиться битися з турками. Наш хоробрий правитель, старий солдат і завжди хоче першим вступити в бій. Але, думаю, він надмірно турбується, бо турок так багато, що слави вистачить на всіх. Саксонські війська чекають ваших наказів. Так, тепер що? Треба переназначити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну тепер наче всі. А, ще, ще, ще підкріплення, підкріплення баварських військ. Давайте розвідаємо трошечки. Воу-воу-воу. Що тут? А, тут м'ясо. Оцей зараз буде тікати? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, я вас вже прохав, хлопці. Минулого разу ніхто не втік, і цього разу ніхто не втік, але ми ж знаємо правду. Вони типу... О, о, я бачу вже м'ясо. Є. Так, треба швидко, напевно. Чи всі в атаку? Ні, одним пройдемо. Якщо вийде. Якщо вийде, то вийде. О, я бачу, не вийде.
Треба було до лоба йти, йти їм. Це ж не стрільці, але... Ладно. Тут ніхто не буде тікати. Намагатись тікати. Давайте нам ще підмоги. Добрий день, дорогий союзник. Баварські війська курфюрста Максиміліана Другого у вашому розпорядженні. Не будемо втрачати час і скоріше рушаймо в дорогу. Не можна допустити, щоб ворожа армія осквернила своєю присутністю столицю нашої імперії. Проженемо їх назад, в їх варварську країну. Згоден. Відразу перешикуємо. І... Тут погано схил. Але тут піхотинці одні. Що нам ті піхотинці на схилу зроблять? Нічого. Так, наших лікарів. Стоп, стоп, стоп. А, стоп, стоп, стоп. Тут піхотинці самі. Так, зараз ще раз переназначу, бо військ стало ще більше. Так, отже, наче вся піхота. Вся піхота. А, тут ще лучники, але... Ну, а як ми тут можемо якось швидко? О, так, так, от сюди ми і заскочимо. Підемо помаленьку піхотою на схил. І зараз, як тільки... Ось вони вже загрились. А, вон ще й татари біжуть. Треба, треба швидко в стан лучників забігти. Бо вони, коли отак от масово стріляють стрілами своїми, то вони однозначно в когось попадають і наносять шкоду, неприємну шкоду.
О, все. Схил наш. Але якщо нам так кожний схил прийдеться брати, та, все одно, я думаю, не буде проблем. Дізнавшись про наближення вашої армії, Кара Мустафа почав стягувати всі свої війська до Відня. Раніше вони розійшлись по околицях, щоб прогодувати себе і коней, а також набрати якомога більше трофеїв і цінностей. Тепер вони зібралися в, збираються в кулак. Якщо ви не атакуєте їх, вони можуть спробувати взяти Відень штурмом. Так, треба добити. А, вже не вийде. Чи... А, тут трішечки їх залишилось. Так, нам головне зберегти наших е- швидких цих хлопців. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я втратив капіланів. Я молодець. Кращий воєначальник. Так, і що нам зараз робити? Рятувати капеланів, звичайно. Ні-ні-ні. Ні. Так, ми не зробимо. Але і на піки не хочеться йти. Ні, від капеланів однозначно треба буде відбиватись. Від капеланів, від е- цих конних вершників, забув, як, забув, як вони називаються. А дивіться, наші стрільці дуже навіть добре справляються. Ну, ми на схилі. Це наша перевага, звичайно, але все одно. Оп, щось бачив. Наче татари. Не бачив скільки. Можливо, не одні татари. Так, нам треба перебити оцих ось... Е забув, забув, забув. Яничарів. Ні-ні-ні, хлопці. Все, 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 назад, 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 назад. Я не знаю, це все військо, не все військо, скільки їх ще буде. Ну, напевно, що все. Бо вони вже геть відусіль прийшли. Так, давайте станемо на всякий випадок. Ага, ось все. Бачу, бачу, бачу. Невеликий загін такий. Це остатки, напевно. Та вони ще йдуть. Ви що, знущаєтесь з мене чи що?
Мамалюк. Мамлюк. <laughs> Мамлюк. Так, ну, ну все, досить, хлопці. В мене вже закінчується військо. Давайте я оце ось переб'ю, і ви більше не будете атакувати ні мене, ні Відень, нікого. Так, об'єднані сили Священної Римської імперії та Речі Посполитої під вашим командуванням здобули велику перемогу над турецькими військами, рівної якої ще не було. Ворог розбитий і в паніці біжить. Ви захопили нечувані багатства, намети, верблюдів. Неможливо перерахувати всі трофеї, що потрапили в ваші руки. Весь Відень, весь Відень вас вітає як свого рятівника, а Європа переконалась, що слава турецької армії згасла. Часи Сулеймана Пишного пройшли і більше нікому ніколи не повернуться. Ви раз і назавжди поклали край турецьким зазіханням на Європу. Все. Ну, швидко, але цікаво було, скажімо так. Але знову-таки для максимального рівня складності якось занадто просто. Буквально кожна дру... кожне друге завдання проходиться з першого разу, та навіть частіше. Наче одна, одна місія з кампанії в середньому проходиться з другого разу, всі інші з першого разу. Якось ну, занадто просто. Ні, я розумію, я раніше грав в цю гру, але це було колись дуже давно. Цю, наприклад, місію я не пам'ятаю, можливо, її навіть не проходив. Так, отже, всім дякую за перегляд. Це була польська кампанія останньої місії. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Слава Україні! До зустрічі!